І також повертаємося до подій в Ізраїлі. Міністерство оборони країни оголосило про масовий призов резервістів на тлі ранкового нападу Хамасу на територію країни. За словами міністра оборони Ізраїлю Йоави Галанта, надзвичайний стан оголошено в прилеглій вісімдесятикілометровій зоні з сектором Газу. А також міністр закликав бути готовим до тривалих бойових дій. Нагадаю, з самого ранку бойовики завдали масованого ракетного удару по території Ізраїлю. Лідер сектору Газа Мохаммед Дейф заявив, що ХАМАС випустив по Ізраїлю близько п'яти тисяч ракет та снарядів. Через ракетну атаку загинула одна жінка, щонайменше троє людей поранені. За даними ізраїльської армії оборони, група палестинських бойовиків проникла на територію країни з сектора Гази. Тривають бої, зокрема в місті Сдерот. Армія оборони Ізраїлю оголосила стан бойової готовності та заявила, що завдаватиме ударів по об'єктах ХАМАС. Про це йдеться на сайті армії. Як передає видання Аль-Джазіра, міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант оголосив надзвичайну ситуацію в радіусі вісімдесят кілометрів навколо сектору Газу, як ми сказали. Ну і тим часом в центральній частині країни введено особливий стан. Про ситуацію в Ізраїлі детальніше ми поговоримо із ізраїльським політологом і полковником армії оборони Ізраїлю Арія Зайден. До нас долучається. Арія, мої вам вітання. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, що відбувається станом на зараз, і про, можливо, ну не те, що першопричини цього е, нападу, а от те, що могло стати причиною нападу саме сьогодні.
Так, давайте, до, по-перше, доброго ранку. По-друге, давайте локалізуємо ситуацію. Ви бачите, я не в формі, тому що я належу до Північного військового округу, Північний військовий округ, тобто Ливан і Сирія, поки що там тихо, ми, зрозуміло, знаходимося у стані готовності, але так чи інакше, там не по ніяких це, попиток немає для вдару по Ізраїлю. Окей, у нас залишається південний, південний округ, так, та дійсно о шостій тридцять, і це не, не один підрозділ, як я можу зрозуміти з того, що нас знімали громадяни, є близько вісьми чи дев'яти невеликих підрозділів, які перетнули бойовим нападом ка пе пе «Ерез». Вони його зовсім ще не зрозуміло, чи частково захопили, чи просто пройшли. Тобто тут була диверсійна військова операція, яка після того перейшла в терористичні акти. Тобто тут, тут ми маємо, тут ми маємо нову таку гібридну систему, при якій ви виконуєте, по-перше, військове, а по-друге, окей, ви просто знищуєте громадян. Чимало є По, зараз поранених чи загиблих. Точно ми знаємо, що є, є вісімдесят поранених в, в лікарні в Беер-Шеві, і ще двадцять в Каплані, і ще є якісь люди, неможливо порахувати скільки по, по дорозі. Я... Тому це, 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 це на зараз, на, на зараз стан. І про вісімдесят кілометрів я не можу вам сказати, бо я знаходжусь в тих вісімдесят кілометрів. Окей, в нас немає громадського особливого стану, але про сорок кілометрів можна сказати точно. Поки ще не, ліко-, не локалізовані жодні. Зараз ви чуєте ось новий удар, так.
Так.
Окей, все добре, в нас захищене помістя. <laughs> А,
Добре, у вас, ви в, в цій кімнаті, які у вас захищені, так?
та, та, все, так, все добре, все добре.
Угу. А,
Е, тобто, так чи, так чи інакше, тепер е, а, локалізувати всі, є, є двадцять, на, наразі є двадцять один, е, двадцять один різних місць бойових сутичок з, з терористами Хамасу, а декілька в Сдерот, декілька ще поруч і, і так далі. Всі спеціальні підрозділи виїхали на південь. У першій буде засідання кабінету. А не питайте мене, мене, чому тільки у першій годині.
угу. А, Арія, а ми зараз, от бачите, у вас повітряна тривога і у нас оновлюється мапа повітряних тривог. Давайте покажемо, до Донецької області додалась Запорізька область. Тому, будь ласка, хто знаходиться в цих регіонах, пройдіть в безпечні місця. А повертаємось до вас, Аріє, а, про, власне, причини нападу.
Так, так, ви пита, ви питали, так, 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 ви питали про причини нападу, і тут ми перейдемо на політ, на політичний, на політичний майданчик.
Так.
Окей. От, по-перше, треба зрозуміти знов про військових. Такого роду, такого роду операція не виконується не через, от зараз ви побачили, щось там солдати сплять і давайте поїдемо.
Угу. Це сплановане, так?
Підготовка щонайменше, так, спланована щонайменш півроку, можливо більше. Окей, треба було підготувати, ви бачите, ви бачите терористів, бійців Хамасу, підготованих, вони переїхали кордони на декілька і декілька
А, Арія, Арія, це вибухи? Можливо, вам подалі відійти від вікна, чи що це?
Так. А, ні, це ви, це працює, це працює повітряна, повітряна оборона, це залізний купол.
Угу.
Окей, це не влучення. Це ви почуєте.
Ви так просто про це говорите спокійно, тому я...
Бо ні, або то зрозуміло, бо, по-перше, зрозуміло, з якої сторони, я на північній стороні, це по-перше. По-друге, в мене п'ятий поверх, і всього вісім і, а поверхів на тому, навіть пряме, пряме влучення ви почуєте. Окей, воно буде в постелі, побачимо.
Не дай Бог.
<laughs> Ні, ну, зрозуміло. Окей, так чи, так чи інакше, але ви зрозуміли, є, є, є різниця, коли ви чуєте вибухи в повітрі і вибухи на землі. Окей, ви точно їх зможете розрізнити.
Так, знаєте, як у нас в Україні жартують, якщо ви чуєте вибухи, то значить ви ще живі і це не по вас.
Окей.
Та, от супер, точно. Якщо вас щось болить, ви живі, все класно. Окей, так чи так чи інакше, повернемося до, до, до нашої, до нашої розмови. І в політичному плані ХАМАС продовжує той вектор, який він веде вже декілька років з початку їх удару першого по, по Єрусалиму, після того, як піднялись іудеї на, на Храмову гору. Тобто ще два, два роки, два роки тому. Окей, зараз ми бачимо, що Саудія виходить, якщо вона підписує нормалізацію з Ізраїлем, тобто вони більше не захищають інтереси палестинського, палестинської нації, і тепер єдине, хто в них залишається, це ХАМАС. ХАМАС відчуває себе достатньо, достатньо сильним для того, щоб продовжити. Як ви бачите зараз, він може це зробити не тільки дипломатичним заявою, а й нападом. Вони Вони сьогодні заявили, що вони почали, розпочали війну. Окей, вони використали слово «війна». Війна проти Ізраїлю. Вони об'явили Ізраїлю війну. Окей. Ми вже декілька, я вже декілька років говорю про те, що до Хамаса треба ставитися не як до терористичної організації. Окей. Вони, хоч і не признана, вони, вона держава, вона терористична держава, яка всім свої, всі свої а, можливості державні, налоги, які вони збирають і так далі, концентрує на тому, щоб збудувати от такі можливості терористичні, напевно, семітерористичні, вони всі військові і терористичні, і таким чином частково захопити на, на тимчасово, зрозуміло, і не вони не зможуть знищити Ізраїль, але зробити щось таке, як вони зробили сьогодні. Ну, я точно вам можу сказати, що за останні, напевно, не напевно, за останні двадцять, двадцять років нічого такого не було. Останній раз щось таке подібне такого масштабу було в дві тисячі другому році, але це була е, друга, друга інтифада. Тут не інтифада, тут, тут не просто люди, тобто на, народ, окей, проти яких там загарбників. Ні, є, в них є своя територія, вона віддана їм вже п'ятнадцять років, більше навіть, вісімнадцять років по тому. Вони могли збудувати свою державу, вони обрали не будувати державу, а через терористичні акти, окей, намагатися за, е, е, відповідати нібито за весь, за весь палестинський народ.
Так. Так.
Тепер останнє, що я вам скажу тут, окей, вони роблять це для того, щоб е, Абу Мазен, е, він людина у віці, йому вісімдесят три вже роки.
Да.
Окей, і не, невдовзі він покине так чи інакше свій піст голови автономії палестинської. І тому там будуть, і тоді там будуть вибори. І на сьогодні, як ми розуміємо, ХАМАС ці вибори виграє. А через такі речі, як він робить зараз, підтримка його через молодого населення буде дуже висока. І тому перед нами ще дуже, дуже складна історія.
Зрозуміло. Зрозуміло. Аріє, я дуже дякую вам, що попри ситуацію ви знайшли можливість долучитись до нашого етеру, поінформувати світ про те, що відбувається зараз в Ізраїлі. Бажаємо вам миру, наскільки це можливо. Аріє Зайден, ізраїльський політолог, полковник армії оборони Ізраїлю, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Будемо ми продовжувати інформувати українців, зокрема, про те, що відбувається на території Ізраїлю протягом випуску, тому залишайтеся з нами.